Мамо, мамо, давай почитаємо.
Давай. Тішся, дитино, поки ще маленька. Ти ж бо живеш навесні. Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою вкупці геть у незнані світа. Крил не втинай сизокрилій голубці, хай вона вільно літа.
Чи пам'ятаєш ти ту казку дивницю, що ти колись принесла, ту цілющу живущу водицю, дрібна пташина мала, і не були страшні гірські простори, і скельні хвилі морські перелітала найвищі гори, мала крильцята прудкі.
Так, твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси, і принесе з чарівної країни краплю живої роси. І як приступить журба невсипуща та до серденька твого, тая росиця цілюща, живуща буде живити його. Хай же та мрія із думкою вкупці лине в незнані світа. Крил не втинай сизокрилій голубці, хай вона вільно літа.